Чергове засідання міської ради розпочалося з приємної для деяких депутатів процедури. Володимир Хомко нагороджував найкращих почесними грамотами з нагоди Дня місцевого самоврядування. Після початку самої сесії, на якій зареєструвався сорок один міський обранець, депутат Святослав Євтушенко запропонував провести громадські слухання.
У мене є більше тисячі підписів. Я спеціально вам покажу, взяв копії цих всіх підписів, як мовити. Це люди, які проживають в тому районі, які підписалися під зверненням до Рівненської міської ради щодо проведення громадських слухань в тому районі. Район вулиці Чернишова, це вулиці Пухова, це фактично вся Боярка, це вулиця м, Дворецька. Ну, грубо говоря, це той район людей, які там проживають. Вони проти того, щоб е, труїтися ртуттю, щоб жити поблизу об'єкта, який фактично має потенційну небезпеку та отруює людей ртуттю.
Перед розглядом безпосередньо порядку денного поскаржилися міські обранці і на нестачу державних реєстраторів.
Сьогодні люди змінюють, підприємці, фірми змінюють кведи, змінюють види діяльності. Я вчора намагався це зробити, скажу відверто, там вже доходить до війни. Ще трошки, і ну, якось це ненормальна ситуація. Я прошу все-таки вас дати доручення, розглянути можливість додаткового, можливо, е- непостійного місця роботи ще одного реєстратора. Ну це вже сьогодні конче необхідно.
Одне з основних питань на сесії – про виконання міського бюджету.
Виконаний міський бюджет в цілому, ну а саме більше мене турбує, чи будуть е, е, отримують заробітну плату працівники бюджетних сфер до першого січня.
Міський голова каже, проблем з бюджетом немає. За цей рік він навіть перевиконаний. Затримка в казначействі, яке не перераховує гроші.
Вже тепер не, зна, не, не грає ролі, чи ми маємо гроші в бюджеті, чи не маємо, нам ніч, практично нічого казначейство не перераховує. Тому навіть не хочу обговорити стан бюджету. Не, не буде перевиконання, чи не буде перевиконання, все одно гроші нікуди не йдуть. От вчора перерахували шістсот тисяч. Ну, перераховується приблизно десять відсотків від того, що ми маємо е, на своїх рахунках. Тут дванадцять мільйонів висить по місту Рівно. От уявіть собі зараз, я останні крихти кинув, бо ну добре, що сніг такий невеликий пішов, а був би більший сніг. Маю гроші і не можу прорахувати.
Радісною новиною із міськими обранцями поділилися депутат Марія Конощук. Нагадаємо, на минулому засіданні Рівнеради її мобільний телефон поцупили прямісінько з сесійної зали. Тож своїй колезі по фракції Олександр Нестерук подарував новий апарат.
Тому я хочу, давайте ми йому поаплодуємо, що він є щедрою людиною.
Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.